Добрий день, любі малята! Діти, скажіть, а яка у нас зараз пора року? Правильно, осінь. І хазяйнує зараз у нас місяць листопад. Пізня осінь, сонця мало, небо сіре, льють дощі, але день чарує, вабить, всі дерева золоті, вся земля листом покрита, в жовтий колір розмаїтний, вітер листя піднімає і у зграї їх збирає, а вони летять де хочуть, бешкетують і шепочуть, то до неба дістають, то внизу собі снують. Так вони проводять дні аж до білої зими. Дуже багато листя нападало з дерев, і треба їх прибрати. Діти, допоможіть і ви батькам прибрати листя у своєму дворі, садку. Для роботи вам знадобляться граблі, візок, на якому ви будете відвозити листя до купи. Ці купи листя стануть місцем зимування для комах, їжаків. Тож допомагайте батькам прибирати листя. До побачення!